Нарешті, нарешті це сталося. Справжня зимова погода порадувала чернігівців. І що може бути прекрасніше в такий чудовий зимовий день, ніж прогулянка на лижах біля Десни. Як там було сказано у поета, «Мороз и солнце, день чудесный, и що ты дремлешь, друг прелестный».
Взагалі-то в околицях Чернігова, відомих своїми чудовими краєвидами, напевно, місць для зимової прогулянки чимало. Та й у межах міста бажаючі можуть знайти, де можна покататися на лижах без ризику заблукати, взяти хоча б ту саму Ялівщину або місцевість за пішохідним мостом через Десну. Були б тільки лижі. Якщо таких нема, у місті працює кілька пунктів прокату. Взяти лижі на будь-який смак можна на лижній базі, що на Бобровиці, або у міському парку культури та відпочинку. Також можна пошукати прокат обладнання у спеціалізованих магазинах. Ні для кого не секрет, що лижна прогулянка дуже корисна для здоров'я. Вона позитивно впливає на опорно-руховий апарат, покращує роботу серцево-судинної та дихальної систем. Лижна прогулянка підсилює циркуляцію крові та добре стимулює діяльність серця, легенів та м'язів. Також такий вид відпочинку укріплює нервову систему, не кажучи вже про естетичний аспект, дивовижні пейзажі зимового лісу, краса як у казці.
Тут, на Кордівці, в лісі, справжня зимова казка.
Sleigh bells ring, are you listening? In the lane, snow is glistening. A beautiful sight, we're happy tonight, walking in a winter wonderland.
Програма «Ранок». Фух, чуть не упав. Програма «Ранок» рекомендує.